Сьогодні Маковія, або як ще його називають, Перший Спас. З цього дня розпочинається двотижневий Успенський піст. До церков на освячення несуть воду, квіти і мак. Про особливості, традиції та підготовку до свята дивіться у нашому наступному сюжеті.
Сьогодні родина Марії Пилипівни святкує Маковія. Разом зібралися жінки аж до шостого покоління, чоловіки на роботі. На столі вареники, капусняк та головна страва дня – шуліки з маком. Марія Пилипівна, найстарша представниця сім'ї, розповідає, що за її молодості сім'я ходила до церкви освячувати букети з квітів та трав, воду та макові коржі. Каже, що традиції святкування Маковія нині призабуті.
Церкву із букетами, цвітами. І батьки потім приходять, а тоді посвятить батюшка зілля. Приходимо додому. І цей день взагалі пісний. Нельзя нічого жирного їсти.
Обов'язковий атрибут святкування – маковійчик чи маковейка. Такий букет треба освятити у церкві та зберігати впродовж року. Лікарські трави та головки маку вважають оберегом, адже вони захищають дім від нечистої сили та допомагають при недугах. Катерина Павлівна розповідає, що цьогоріч букет збирала власноруч біля свого дому. У ньому, говорить жінка, можуть бути різні квіти та трави. Утім, головне, щоб був мак, адже саме він має чудодійні властивості.
Любу квітку можна святити. А потім їх ставиш, і вони як оберіг. Оберігають від усього, від хвороб. Якщо хворієш, то в чайок кидать чебрець, він же взагалі лікувальний. А жито це для того, щоб для життя. Жито – це життя, це щастя, це багатство. Це для цього воно як оберігається і стоїть у хаті.
Традиційною їжею цього дня є шуліки. Рецепт їх приготування доволі простий, говорить Катерина Павлівна. Борошно, цукор, яйце та вода – такі інгредієнти тіста. Після запікання готовий корж ламають на дрібні шматочки та заливають розтертим маком з медом чи цукром. Як правильно це робити, спробувала і наша знімальна група.
Ламаємо невеличкими кусочками коржі, вони тоді там намокають.
Угу.
А макогін це ще дідусь робив сам.
Угу.
Це така <laughs> головка, щоб він важкий був, щоб легше було м'яти.
А довго мак взагалі мнеться?
Поки він побіліє, оце він зараз так побілів, це вже він готовий.
Угу. Приготування завершено. Потому сім'я збирається за святковим столом. Перед трапезою звернення до Бога з молитвою. Найстарша господиня дякує за їжу та хліб на столі.
Щоб усе було і всьому миру, щоб побачили Черкащина, яка в нас багата.
Маковія – останнє свято цієї пори року. Щоб зберегти літнє тепло у стосунках з родиною, у свято потрібно бути особливо лагідними та в жодному разі не сваритися.
Царство Твоє та буде воля Твоя, як у небесі, як у Твоє є царство.
Віталіна Очеретна, Владислав Тягун, ВІККА Новини.